Дорогі друзі, вітаю вас з початком нового навчального року. Бажаю всім школярам та студентам досягти омріяної мети. Шановні педагоги, я розумію, що вам зараз дуже непросто, дуже нелегко. Але я впевнений, що разом ми впораємося з усіма труднощами. Шановні батьки, бажаю вам терпіння та взаєморозуміння з дітьми та вчителями. Я впевнений, що разом ми подолаємо всі перешкоди. Зі святом першого вересня!
Дорогі школярі, шановні батьки, колеги, перед усіма нами знову виклик – початок нового навчального року онлайн. Буде складно, але сьогодні країні як ніколи потрібні світлі голови та досвідчені фахівці. Навчання – це наш фронт, і разом з країною ми повинні отримати на ньому блискучі перемоги. Тож натхнення вам і наснаги, терпіння і наполегливості. З Днем знань! З початком нових досягнень та звершень!
Дорогі наші діти, шановні вчителі, батьки, від щирого серця вітаю вас із святом першого дзвоника, з Днем знань. На жаль, в цьому році це світле і радісне свято припало на час війни. Але це не може завадити нашим дітям навчатись і отримувати нові знання. Нехай цей навчальний рік почнеться вдало і проходить успішно. Нехай вам будуть підвласні всі шкільні і життєві завдання. Бажаю цікавих уроків, відмінних оцінок і перемог. І впевнена, що наступний перший дзвоник ви будете святкувати в стінах рідних шкіл нашої вільної, незалежної і мирної України. Зі святом!